Добрий день. 16 жовтня 2025 року, засідання постійної комісії з питань екологічної політики, охорони навколишнього середовища та земельних відносин по розгляду звернень громадян і організацій. Село Вишково. Присутні 5 членів комісії в складі: голова комісії Комішак Люба Михайлівна, секретар комісії Тоєр Михайло, заступник Баюр Віталій, члени комісії Борщ Юрій, Потрогош Василь. Порядок денний сьогодні на комісії. Єдине питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування земельної ділянки. Пропоную розглянути такий порядок денний. Проти, утрималися?
За.
За. Отже, розгляд питання щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування земельної ділянки. Надати дозвіл службі відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області, юридична адреса: місто Ужгород, Соборненська, 39, на розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування орієнтовною площею гектар 42 сотки 74 квадрати за адресою село Яблунівка Хустського району. Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії Ради. Проти, утрималися?
За.
За. Отже, одноголосно за. На цьому засідання закриваємо. Всім.